Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо грати в гру 99 ночей у новорічне оновлення. Різдво вже пройшло, але це не завадить нам подивитися, що ж там новенького у 99 ночах. Да, у нас тут буде повна історія з ельфами. Прям вже вийшло усі три частини, але сьогодні ми будемо їх рятувати. Карта, подивіться, яка оновлена, йде сніжочок, дуже гарний цей дім прикрашений. Ой, я завалила людину. І в нас тут є таких три пакуночки, три подаруночки, тиждень перший, другий і третій. Давайте подивимося, що сталося в першому тижні і що ж сталося у другому і третьому. Бо треба розібратися у ситуації, так? Історія першого дня нам розповідає про те, як ельфи вирішили будувати нову майстерню. Там навіть знак, що, типу, ельфи будуються. Вони підготували ділянку, підготували свої інструменти, але в нашому лісі не все так просто. Тому прийшов, звісно, олень і сказав: «No, no, no, ви не будете тут нічого будувати.
Олень! Bye-bye!
Bye-bye». І порозкидував наших ельфів по всій карті. Тому нам треба буде їм допомогти, їх врятувати і зняти з дерев. І подивимось, що з ними станеться потім. А далі ельфи вирішать, що їм потрібно нарядити усі ялиночки. І так, це, до речі, теж новий біом саме з ялинками, бо то були просто дерева, а це, типу, будуть ялинки. Он вони навіть підсаджують один одного. І, типу, олень боїться ж світла, тому і боїться ось цих ліхтариків. Тому його це також лякає, але він проти цього. Бо як це в його лісі понаставляти таких світильничків, щоб він боявся? Ну, не підходить. Тому він також не лякає ельфів, а ельфи злякаються і покидають усе. І нам, звісно, що, треба буде все самим. Все самим, оцими руціньками. Що ти? Нюхнув зараз.
Нюхнув
Понюхає. Ага.
і кидає.
Та ти не шариш просто в новорічному вайбі. Так, і третій тиждень, я вважаю, що тут дуже якась незрозуміла історія, бо вона тільки сьогодні вийшла, ми вже бачимо, походу, цю майстерню наших ельфів, головних героїв цієї зими, які заходять в цю шедевру майстерню, шедевр будинок, до речі, дуже великий він. Ой. І щось там стається. Бо тут засів знаєте хто? Не повірите. Але це Санта-Клаус!
Хо-хо-хо.
Хо-хо-хо-хо! Коротше, це все треба дивитися, переглядати, що там і як, і заходити в карту. Тому погнали.
Чекай, ще ж треба подаруночок відкрити.
О, точно! Оп!
Дивись, мені 30 оцих гемів, 50 цукерочок, candy, 5 fire update, ну 5 підвищення вогню і Explorer клас, якийсь клас.
Треба обрати. А? Тут є клас Санта Клауса, але він за 1000 кристалів.
Ого. І ось так преобразилась наша карта. Ви просто подивіться на цю засніжену галявину. Єдине, що не засніжене, це наш куточок раю. <laughs> Раю на всій землі, на якій немає холоду.
Наша база.
І ви подивіться, я йду по снігу, і піді мною сліди лишаються, і та ще й з дерева сипеться сніг.
Я не знаю, саме геніальне, що можна було придумати, зробити літом кроликів білими, а зимою коричневими.
Але насправді у природі воно навпаки, ну...
Навпаки.
Так, дивіться, в нас тут одразу також нас зустрічає ось такий шедевр мішечок з подарунками, походу їх Санта загубив. І тут можна купити собі сані або ковзани, драбину і лопату. Сані нам потрібні для того, щоб швидко переміщатися по карті. На ковзанах можна кататися по замерзших річечках і тому подібне. А драбина нам потрібна для того, щоб якраз рятувати наших загублених ельфів. Ну, лопата я не знаю навіщо. <laughs> Я поки не в курсі. Вау, ви подивіться, також ось тут новий будиночок. Я думаю, що це якраз ось ця будівля, де і наш...
Діана, що з вовком? Він Merry Christmas?
Ага. Merry Christmas Вовк. І це, походу, ці ліхтарики, які нам потрібно буде збирати, вони будуть на деревах і так далі.
О, ля!
Але давай це ми зробимо поки пізніше, бо я вважаю, що без ельфів нам, ну, категорично заборонено наряжати ялиночки.
Я його поки що віднесу на базу.
Давай. Так, я вважаю, що перше, що нам потрібно зробити, це побігати по хатинках, позбирати трошечки монеток, тому що нам потрібні драбини. Нам дійсно потрібна драбина для того, щоб врятувати наших друзів, ще не друзів, вони навіть не знають, що ми їм друзі. А я поки заберуся в оцю шедевру будівлю, яка також вже прикрашена вогниками. Ага, тут тільки ліхтарики. Ну і добре, ліхтарик мені також знадобиться. Ой, я знайшла монетку.
О, Діана!
Шо?
Дивись.
Ого! А що, він сам собі вирішив на вухо намотати Jingle Bells?
Угу.
Я поки не бачу жодного ельфа. Але вони... А, ось, дивись, вони на ялинках. Во! Дивись, цей ельф прям в шоці, що його друг на ялинці. А цей зависає на ялинці, і нам потрібна драбина, щоб його врятувати. А драбину треба купити. Ого, ой. О, а що це таке?
Сани Санта Клауса.
Сани Санта-Клаус, реально. А що, можна відкрити? Відкрити подарунок. У-у-у, дякую. Боєприпаси непогано. А мамонт він, ну, нормально, да? Він добрий. Він, ну, ми з ним дружимо.
Так.
Дякую. А монетки будуть. Місто, де будуть жити ельфи, вони прям собі тут побудували.
О, тортик.
Ой!
Отак я буду падати на льоді. Ось так, так. Угу. А я хочу цей подаруночок. Ну, подумаєш, впала два рази. О, зібрала банда. О.
Якісь ялинки.
Ялинки? Ми ще й знайшли ось такі подаруночки. Чесно, я про них не знала. Я зараз трошечки здивована. Ну, напевно, це логічно. Прийшов Санта-Клаус, розсипав подаруночки. Бачу тільки одні плюси. Дивись, тут купа цих ялиночок. Ось я бачу ще одного. Ой, ой, і я впала. А! У! У!
Я бачу, як ти.
Ти бачила їх?
Я бачу тебе, як за тобою біжить три ельфи вовк.
Так, я просто хотіла показати, що там також вовки. Ой, вовки, боже.
Я бачу, ось дивіться.
Ельф, і до нього треба добратися на ковзанах. Так, я вже назбирала 25 монет, тому я йду купувати драбину і рятувати наших ельфів. Я сподіваюся, що я встигну до ночі. А, драбина навіть 15 коштує. А в мене є ковзани, а ти купиш драбину?
Купляй ковзани. Да.
Ну, добре, тільки домовились. У мене прям рівно 25, але ось я купую собі ковзани. І де вони в мене? О, я в них! Який прикол.
У мене тільки 5 монеток.
Так, давай собі понаставляємо ось цих різдвяних штучок. Ось тут от гарнесенько вони будуть запрошувати дивитися на нашу карту. А, так, це Jingle Bells-ний... Хто? Дзвоник. Jingle Bells-ний дзвоник.
Дзвоночок.
Хоча Jingle Bells
Белс.
це і є дзвоник. Так, це льодяники, їх також треба.
Давай не сюди, а кудись туди, бо там пусто якось.
Ну, давай. От отак от буде. Ну, отут от.
Ну що ти так криво його поставила?
<laughs> А ти поставила отут ще ялиночку, так? Вона така мила. Все, новорічний вайб влаштований. О, дивись, ми познаходили ельфів, і вони нарешті відобразились у нас на карті.
О, монетка.
І дивіться, у-у-у, я ковзаю. Минуле відео ми були на ковзанах, і це відео на ковзанах. І ще нещодавно ми були на ковзанах.
Угу. Так, на Різдво.
Все, дивись, я рятую його. А, ну добре, він мені не сказав не дякую, не до побачення, просто... А що ж ти сам так не міг встати? О, мені поклав подаруночок. Великий. А ну. У, тут цукерочки. Дякую. І ще якийсь тризуб. О, за два удари. Ого. А він прям сильний. Нова зброя.
О, все, я накупила.
Давай купуй драбину.
Я купила.
О.
Давай. Щас я його. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой. Оп.
Давай, давай, рятуй.
Оп. Все, він злазить по сходинкам. Оп, все, він радий.
І все, ти не можеш драбину забрати з собою?
Не знаю.
Я позабираю собі смаколиків. Цих. Ой, це що? Понесу це до бази.
В нас ще показує на карті два ельфа, але це тих, яких ми знайшли. Я не знаю, скільки їх всього взагалі на карті, але мені здається, що дуже-дуже багато. Так, дорогий ельф, тільки тримайся, я тебе прошу, я зараз тебе врятую. Не хвилюйся, зараз залізу. Оп. Так, рятую тебе, друг. О, він просто злазить, ні дякую, ні нічого. А, подаруночок точно, я ж забула.
Ой, Ян.
Він же зараз подаруночок мені дасть. О, радіє, клас. О, дивись, обломок.
Це він тобі повинен дякувати.
Так, а можна оцю драбину просто якось зрізати, я не знаю, там зверху? Ну, мені просто потрібніше. Я думаю, в цей будиночок вже ніхто не буде лазити, а от мені треба. А що це за місце?
Дивися, дивись. Це банк, дивись.
Вау! Та ти зараз взагалі. А де ти його знайшла?
В лісі.
Ой, я зараз до тебе прибіжу. Все, Ліля мажорка.
Попалось.
Ха-ха.
Ага. Я зараз.
Тепер ми можемо рятувати кого завгодно і ще й купити собі сані.
О, у мене тут подарунок лежить, бо ти спасла ельфа. Мені великий мішок попався на 20 місць, який жарть їжу.
О, круто.
Може, щось куплю?
Давай, купуй ще драбину.
Дивись, скільки в мене грошей, я можу все купити.
Так, купуй драбину і санчата.
А, ні. Я можу ще й те, і те купити.
Давай, купуй. Все, Ліля тепер у нас повністю примажорена.
Я тепер крута. А, я тебе можу катати. Іди сюди.
Чекай, я тут ставлю Jingle Bell Vice.
Тобто я купила, а катати буду іншого?
А-а!
Сідай.
Ой, я не можу. Тільки можна штовхати.
І наш.
А, це ти швидше їдеш, дивись.
А що лопата робить? Глянь. І що?
У, дивись.
Де?
А ти що робиш? А, ти ці сніжки. Дивись, я тепер можу в тебе кинути.
Я теж.
Клас! Ой, якась не дуже потрібна штука насправді, але прикольно.
Ой. Я йду спасати якогось ельфика. Ой.
А я піду врятую дитину, бо ми з цими ельфами забули, що в нас ще є діти, яких треба рятувати, хоч колись.
Оп. Так. Рятуйся, дитинко. Оп. Поліз. Давай мені подарунок.
І що тобі там ельф організував?
Цукерочки та. О! О, це така пулялка цукерочок, як у цього класа Санти.
Ой, я тут також... О, у мене теж!
Я просто відкрила тут пакуночок, який лежав, напевно, це ти когось рятувала. І мені також випала така штука.
Нескінченна.
<laughs>
Безкінченна.
Вона нескінченна, і ви бачили тільки, що я прибила вовка? Вау, ще так прикольно.
А де ти мої санчата діла?
Я не знаю, вони десь там стоять.
А, ось вони.
Ну, приколу санчата я, якщо чесно, не зрозуміла, але нехай буде.
Було би прикольно, якщо б на них кататися можна було.
Так ти же катаєшся, ти їх розганяєш?
А, ну да.
Ти їх розганяєш? Ой. І потім можеш на них покататися.
Уі.
Уї!
Уі. Я не катаюсь. Уі.
Уї!
Оп.
Ну, слухай, в принципі, ми врятували 4 ельфи, побачили, що з них випадає, коли їх рятуєш, точніше, що вони дарують. Ось цей крутезний пістолет, також мені оця зброя ближнього бою, ось цей тризубець. Коротше, прикольне оновлення, мені дуже сподобалося, воно виходить саме перше. А наступні ми подивимось у другій частині цього відео, ну, точніше, наступне відео це буде друга частина. Тому дякую всім за перегляд, пишіть, як вам це оновлення, пишіть, як вам ельфи, і зустрінемось у наступному відео.
Всім па-па!
Па-па-па-па!